Представляємося на початку.
Е, Гешко Арсен.
Е, З гучним прізвищем. Е, Чи ви знайомі особисто з нашим зірковим чемпіоном?
Так, е, знайомий. Е, Він мене нагороджував на е, кращий спортсмен Вижницького району дві тисячі п'ятнадцятого року.
Е, Зобов'язується прізвище?
Ну, так, воно гучне досить, е, часто мене з ним пов'язують і, ну, звичайно, треба підтримувати.
Е, Як ви оцінюєте свій виступ у цьому чемпіонаті?
Е, Дуже добре. Я, ну, довго готувався, бо в мене багато змагань є, і до цих змагань я також дуже сильно готувався, бо я виступаю не тільки по універсальному бою, а й по дзюдо, по вільній боротьбі, по рукопашному бою. І, ну, це, ці змагання також для мене не є останні, і е, я виклався на повну, я не- думаю, що так.
Справді універсальний боєць. Е, До чого ви тепер в основному будете готуватися найближчим часом?
Е, Найближчим часом я буду готуватися на Кубок президента з рукопашного бою, там між всіма військовослужбовцями в Україні.
Ну і звісно, що ви ставите собі за мету в спортивній кар'єрі досягнути інших висот.
Так, звичайно. Я тому і виступаю у всіх видах спорту для того, щоб проявити себе повністю і досягти максимально, наскільки можна.
Кол- Колеги мають нагороди, у тому числі найвищого гатунку із чемпіонатів Європи і світу. Як ви розглядаєте ці змагання на перспективу?
Звичайно, я для цього і готуюся. Тільки вищих перемог. Я, ну, можу сказати, що тому і виступаю, ну, в цих всіх видах спорту для того, щоб єдиною цілею у мене є чемпіонат світу з рукопашного бою, і я для цього і готуюся. Звичайно, ці змагання надають досвіду дуже багато, і для цього треба багато працювати. І, ну, для цього я і стараюся, для того, щоб виграти чемпіонат світу.
Бажаємо вам натхнення і сил досягнути всіх поставлених цілей.
Дякую вам.